Доброго ранку, любі діточки! Рада вас всіх бачити та вітати. І сьогодні я хочу зразу перевірити ваше домашнє завдання. Ви пам'ятаєте, що я попросила вас зробити? Так, я попросила вас посередині листа намалювати ялинку. З яких геометричних фігур наша ялинка? Так, вона з трикутників. Вірно. З правої сторони від ялинки ви повинні були намалювати те, що вам сподобалось на минулому занятті. Так, більша кількість з вас намалювали зайчика. Хтось намалював лисичку, а хтось і саму дівчинку Іринку. Так, вірно. Я тому теж ставлю з правої сторони. Покажіть мені, де ваша права рука. Так, справа від ялинки я ставлю свого зайчика, вірно. А з лівої сторони від ялинки я просила намалювати квітку. Але не таку, як у мене. А з якими пелюстками? Так, з трикутними пелюстками. Таку квітку створила і я. І поставила її з лівої сторони. Молодці. Так, а під ялинкою хто повинен бути? Так, під ялинкою повинні бути мишеняти. Ось такі. Так, мені більш сподобався мишенятко. Ось таке, з таким тулубом. Яку форму має тулуб? Круглу. Добре. І саджу я його під ялинку. Ось тут. Ось моє мишенятко вже під ялинкою. Так, і залишилось у нас останнє. Над ялинкою. Хто? Так, а над ялинкою потрібно було створити пташку. Теж з геометричних фігур, лише з кругів та лише з трикутників. Ось і моя пташка. Але зверніть увагу, що пташка повинна бути над ялинкою і навіть її не торкатись. Молодці! Ось така картина у вас у всіх вийшла. І я вам дякую за те, що ви її створили і зробили вірно. Молодці! Так, а далі ми з вами продовжуємо. За те, що ви ж такі розумні і молодці, пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Протилежності». Це коли я буду вам показувати Картинку, на якій зображені предмети, різні за величиною, довжиною, шириною, висотою і навіть частини доби. А ви мені повинні називати слово протилежне. Ось давайте розпочнемо. Це в мене що? Яблуко. А воно яке за розміром? Велике, вірно. А протилежне яблуко поруч за розміром яке? Маленьке. Вірно, повторюю. Велике, маленьке. Вірно, так. З іншої сторони, подивіться, це будинки. Цей будинок за висотою який? Високий, а цей який? Низький. Високий будинок, низький будинок. Вірно. Так, це наші струмки. Це струмок за шириною який? Широкий, а цей який? Вузький. Молодці. Широкий струмок, вузький струмок. Так. Далі. Далі це ви бачите, що? Лижі. Жовта лижа, яка за довжиною? Довга. А фіолетова лижа, яка за довжиною? Коротка. Повторюємо. Довга лижа, коротка лижа. Вірно. Так, надалі. Це у нас величина. М'яч який? Великий. А поруч м'яч маленький. Великий м'яч, маленький м'яч. Добре. Тепер знову за довжиною. Внизу шарфик який? Довгий, а на горі який? Короткий. Молодці. Стежки. Стежка яка? За шириною. Широка. А з цього краю вузька. Широка стежка, вузька стежка. Так. О, це у нас хто? Слон. Який він? Великий. А пташка маленька. Великий слон, маленька пташка. Вірно. Так. Тепер у мене лінійки. Жовтого кольору лінійка, яка за довжиною? Довга.
А на горі коротка, а колір вона має, вірно, зелений. Так, наші мости. По ширині міст який? Широкий, а поруч ось такий вузький. Вірно. Чашка велика і чашка маленька. Так, хлопчик який по висоті за зростом? Високий, а дівчинка низька. Високий хлопчик, низька дівчинка. І ось наші ще частини доби. Ви пам'ятаєте, да, ці малюнки? І от тут у нас сонечко заглядає у віконечко. Це яка частина доби? Яка? Ранок чи день? Ну, ранок вірніше, так? А ось на цьому малюнку вже в нас місяць. Значить, це ранок, а це ніч. Це теж протилежні поняття. Молодці! А ще я зараз хочу показати щось інше. Ось подивіться, в мене є ось така картинка. Ви бачите тут що? Морквинки. Вірно. А яка ця морквинка, що знизу? Товста. Дивіться, ви сказали мені нове слово. Товста. А над нею тонка. Вірно, ви все вірно назвали. Товста морквинка, тонка морквинка. Добре, молодці. А ось в мене ще є олівці. Так. Який за кольором? Зелений, салатовий. А у нього тут різні відтінки. Так, нехай буде зелений. А який він? Знову кажете, товстий. А це вірно. А синій? Тонкий, такий тоненький-тоненький. Вірно, ви молодці. Ви знаєте, у мене теж є з собою олівці. Ось подивіться, олівець якого кольору? Білий, а цей олівець салатовий. Як ви гадаєте, а який це олівець за товщиною? Який салатовий? Товстий. А біленький проти нього тонкий, вірно. Дивіться, я поставлю їх поруч. Бачите, видно, що такий салатовий товстий, а біленький тонкий. А давайте я спробую заховати один олівець, який тонкий за товстим. Ви його бачите? Білий бачите?
Ні, я гадаю, що ви його не бачите, тому що тонке ховається за товстим. Ось він, тонкий, товстий. І ще у мене є фломастери. Ось такий фломастер. Якого він кольору? Так, червоного, тому що капелюшок у нього червоний, значить він червоний. Навіть я, якщо зніму, всі побачать, що він малює червоним кольором. Це червоний фломастер. А який він за товщиною? В порівнянні? Вірно! Цей фломастер червоний, він товстий, а цей салатовий тонкий, подивіться. І те ж саме я можу зробити. Я можу тонке заховати за товстим. І знову не бачу. Але якщо навпаки, бачите, він тонкий, тому його дуже добре видно перед товстим. Товстий виглядає з обох боків. Так, молодці. А ось в мене ще залишився один малюнок. Ну, навіть не один, ще один. Подивіться. Це колода. Так, вона яка? Так дуже товста. А поруч внизу що знаходиться? Гілка. Вірно, гілка проти колоди дуже тонка. Товста колода, тонка гілка. Молодці. І ось ще у мене малюночок. Тут ви бачите що? Книги. Так, скажіть, а якого кольору книга товста? Червона. Вірно, червона книга товста. А ви знаєте, чому вона товста? Ні. Скажу вам, тому що в неї дуже багато листочків. Тому їх і вона товста. А блакитна книга, вона тонка, в неї листочків не дуже багато, тому вона тонка. Товста книга, тонка книга. Добре, молодці. Ви ознайомились з новим поняттям товстий, тонкий. Вірно. І за це я вам хочу ще показати, як звіри вміють грати в хованки. Ви вмієте грати в хованки? Ховатися, жмуритися, ось так. Коли ви рахуєте 1, 2, 3, 4, 5, я йду тебе шукати. Грали? Граєте. Наші звірі теж вирішили пограти. І в цьому їм в допомозі стають предмети, які товсті та тонкі. У нашому випадку це рослини. От подивіться на це дерево. Який в нього стовбур? Ого, вірно, товстий. А у цього дерева Так, тонкий. І скажіть, от наша сова, це вона, я лише її бачу. Вона жмурилася, і вона зараз піде шукати. Наша сова йде шукати. Ось вона. Вона стояла перед ось такою тонкою маленькою ялинкою. Бачите, який в неї тоненький-тоненький стовбур у цієї ялинки. Полетіла сова і дивиться. Берізка. У неї тонкий стовбур, і вона там бачить. Що вона й бачить? І носик виглядає, і хвостик виглядає, навіть вушка. Хто ж це може бути? Давайте поглянемо. Так, це у нас вовчик, братик. Що ж ти, вовчику, заховався за деревом з тонким стовбуром? Тебе зразу знайшли. Ось так от, не подумав наш вовчик. Ми тебе знайшли. Так, полетіла наша сова далі і дивиться. Що ж вона тут бачить? Нікого не бачить. Думає, дай я загляну за пеньок. Стала наша сова і дивиться, а за пеньком щось є. Щось я тут нікого не бачу. Все одне саме. А то глянула, а там за ним була лисичка. Вона забула хвостик до себе притягнути, тому він її виказав. А так у нас пеньок який? Широкий, так, пеньок широкий, і він міг сховати нашу лисичку. Але так не вийшло, вона хвостика до себе не підтягнула. Вставай ось тут, лисичка, ми тебе знайшли. Так, летить наша сова далі. Так, кружляє навколо дуба. Товстий стовбур, але щось тут вона побачила. І я тут теж бачу. Дивимось. Ой, хто це? Вау! Це ведмідь! Який він? Ого, він товстий, великий. Ведмеді завжди такі великі, товсті. І от стовбур нашого дуба, хоч і товстий, але не дуже заховав такого великого ведмедя. Тому сова його знайшла. Так, іди сюди у нас, ведмежатко, посиди ось тут. Так, мабуть, всіх знайшла. Та ні. Сова, дивись, ще є пеньок. Подивись, який він. Ви когось тут бачите?
Я майже нікого не бачу, але подивіться, за ним хтось є. Хто це? Так, це зайчик. Зайчик який у нас? Маленький. Та він маленький, а пеньок який в порівнянні з цим? Вузький. Так, подивіться, широкий пеньок і вузький. Так, зайчик маленький, і він може ховатися навіть за вузькими предметами. Дивіться, його майже не видно. А це вузький пеньок. Цей пеньок широкий, якщо зайчик за ньому заховається, але треба ще вушка прибрати йому. Ось так заховати. І його не видно. А цей пеньок широкий. Так, стовбур дерева. Дивіться, широкий, і я ховаю нашого зайчика. Зайчик маленький, стовбур широкий, і його знову не видно. Ось такий у нас зайчик. Всюди може сховатися. Ну що, сова, ти всіх знайшла? Я тобі підкажу. Ти ще одного не знайшла. Подивися. Є у нас ще гілочка. Нікого. Вона така тонка, що нікого там ніхто не може сховатися. Лише маленька комашка може за такою тонкою гілкою сховатися. Так, і ще що у нас залишиться? О, колода. Дивіться, колода від дерева. Якщо я навіть її приберу, хто з'явився? О, це змія. Вірно, змія. Ось така от довга і тоненька-тоненька. Подивіться, яка вона тоненька. А колода широка. І широка колода оп, і закрила нашу змію. Широка може закрити тонку гілку. Широка колода може закрити навіть ось такий вузький пеньок. Дивіться, знову не видно, отак краще буде. О, не видно. Товста колода може закрити і стовбур тонкий. Бачите? От товсте може закривати речі, які дуже тонкі. А те, що тонке, тваринка маленька, може ховатися за товстими предметами, за товстим стовбуром, за товстою колодою, за товстим пеньком. А ось такі, як вони, можуть за тонким пеньком, за тонким стовбуром. Так, ну що, вам сподобалось? Потрібно нам уже закінчувати. Всіх звірів знайшли. А скажіть, а що вам більш всього сподобалось на нашому занятті?
Шукати звірів. Ну, звісно, мені теж сподобалось їх шукати. Вони такі грали, а ми за ними спостерігали. Це найбільш всього. А з яким поняттям ми сьогодні новим познайомились? Так, ми познайомились з новим поняттям. Товстий, тонкий. Да? Товстий, тонкий. Ще раз, от. Товстий, тонкий. Вірно. І тепер час для домашнього завдання. Я прошу сьогодні вас попрацювати з пластиліном. Так, не фарбувати, не малювати, не клеїти нічого, а розімнемо свої пальчики. Потрібно виліпити предмети різні за товщиною. Ну, наприклад, у мене є ось такі гриби. Ви пам'ятаєте їх? Так, це гриб дідусь, а це гриб хлопчик. Скажіть, у дідуся грибка яка ножка? Товста, за товщиною ніжка товста, а у хлопчика ніжка тонка. Ось ви ж можете із пластиліну виліпити грибок з товстою ніжкою та з тонкою. Так само ви можете виліпити і будь-яке дерево з тонким стовбуром чи і з товстим стовбуром. У мене ще тут є і пеньки, теж товстий і тонкий. А ви можете придумати будь-що своє. Добре? Добре. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!